Регіонів «Батьківщина» підтримували, але щось мовчала.
Е, ну, я не знаю, у нас в прес-релізі було описано тільки про фронт змін чи про всі політичні партії?
Про всі політичні партії.
Ну, скажімо так, е, е, скільки там, дванадцять чоловік проголосувало, да?
Можна я
Значить, п'ять проголосувало з нашої України, чотири проголосувало так, з БЮТу, з нашої України і три депутати від «Свободи».
четверо з нашої України?
Мені, наприклад, прикро, чому партія «Фронт змін», яка називає себе опозиційною партією і декларує свої демократичні, нібито патріотичні принципи, не підтримала ці ідеї. Ну, перепрошую, тут вже пора переходити до, <laughs> до тих справ, які абсолютно нормальні є. Ну, де, скажіть, в Західній Україні в місті є вулиця Червономіська або є вулиця Бульвар Героїв Сталінграду. Ну, я думаю, що це абсолютно нормально, і це не є таке питання, навколо якого треба ламати палки і списи.
А чому ви партію регіонів не звинувачуєте в тому, що вона не підтримала?
Ні, ну ми, що значить не звинувачуємо?
Чи сказали, що апріорі недемократично?
Запам'ятайте раз і назавжди, Свобода завжди була, є і буде в опозиції до партії регіонів. Це антиукраїнська політична сила. І моя б воля, я взагалі би цю партію заборонив. Це крапка, раз і назавжди. Звичайно, щоб апріорі звертатися до них з пропозицією, щоб вони допомогли е, своїми голосами е, щодо перейменування вулиць, ну, в принципі, ми можемо це зробити. Але чи вони це зроблять? Ну, я сумніваюся.
А ви їм запропонуйте, може хтось там знайдеться один-два.
Ми запропонуємо. Ми будемо звертатися до всіх політичних сил, щоб підтримали ініціативу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо перейменування, в першу чергу, вулиці Червоноармійська на вулиці імені Степана Бандери, в другу чергу бульвар Героїв Сталінграду на вулицю Бульвар Героїв Крут, і далі продовжуємо вулиця Хотинських комсомольців і так далі, і так далі. Звичайно, ми будемо звертатися до всіх. І в тому числі до громади, яка підтримала цю ініціативу, і будемо збирати підписи на підтримку, звичайно, цієї ініціативи.
Будь ласка, Сергій.
Є запитання. Сергій Зарайський, агентство «Уніан», Букінфо, портал. Запитання до будь-кого з вас трьох. Незважаючи на те, що нібито ситуація переходить в рамки протистояння фронт змін партії регіонів в міській раді, тим не менше ваші опоненти звинувачують в тому і продовжують звинувачувати в тому, що «Свобода» займає нібито промерськ-, антимерську позицію. Були неодноразові виступи ваші, пані Мар'яна, пана Мельничука в засобах масової інформації, де нібито було чітко, логічно обґрунтовано ваші позиції. Вони, але вони не завершуються. І далі тривають звинувачення. Якщо можна з цього приводу, щоб ви могли на широкий загал оприлюднити свою позицію коротко на рахунок того, як себе буде вести фракція «Свободи» в міській раді на найближчій сесії, яка, кажуть, буде вже десятого березня, і подальші ваші дії на рахунок голосування. Як вони будуть виглядати логічно з вашого боку? Дякую.
Я розпочну, керівник фракції в міській раді завершить. Справа в тому, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» весь час, починаючи з дві тисячі четвертого року, наголошувало, що в Україні панують клани, які замість того, щоб робили справи на потребу людям, займаються все-таки Збагаченням за рахунок людей. Це подібне робиться і на всеукраїнському рівні, подібне робиться і на місцевому рівні. Коли е, у листопаді, у жовтні місяці разом із регіонами, які підтримували Федорука, підтримували і фронт змін, на це чомусь е, не акцентувалася увага. Коли зараз в даний момент по якійсь із причин е, Федорук посварився із представниками регіонів, на наш погляд, це створено штучне протистояння для того, щоб відволікти людей від їх насущних проблем. Чому люди не борються зараз за питання е, призупинення зросту тарифів на житлово-комунальні послуги? Чому не борються за те, щоб на ринках все-таки е, не був розгул цін і тому подібні речі? Цим зараз люди, на жаль, не займаються, тому що вони думають, чи підтримувати їм Федорука, чи підтримувати їм регіони. І ті, і ті про людей думати не хочуть, не думають і думати не будуть. В цьому напрямку Всеукраїнське об'єднання «Свобода» чітко зазначає, що воно стоїть на засадах е, інтересів громади. Саме в цьому напрямку ми будемо висловлювати свою точку зору. Тому е, тут ця позиція була, така вона і буде. Що стосується голосувань, будь ласка, я передаю слово Мар'яні Кривич продовжити мою думку.
Ну, на рахунок голосування попередньо, так, ми, наскільки ми зрозуміли, всі керівники фракцій з останньої наради з міським головою, яка відбулася в кінці минулого тижня, то ми так зрозуміли, що досягнуто якийсь певний консенсус стосовно складу виконкому, бо, як вам відомо, це у нас зараз аж, аж найголовніше питання, і місто без нього працювати аж ніяк не може, на жаль. Хотілося б вже почати працювати, але поки ми не вирішимо питання виконкому, яке для і депутатів інших фракцій, і для міського голови аж стоїть на першому місці, інші питання не будуть знову ж таки вирішуватись. На сьогоднішній день е- досягнуто згоди по цьому питанню, хоча є останні, скажімо так, почали гуляти по міськраді чутки, що е- склад заступників міського голови може змінитися. Ми не знаємо, наскільки це відповідає дійсності, ця інформація, е- але є, скажімо так, думка, що може до е- складу заступників міського голови війти, наприклад, пан Ринжук. І от е, якщо, скажімо так, до пана Попадюка і пані Онацької ми вже звикли, то е, питання, скажімо так, таких кадрових змін, ну, воно ставить е, і нашу фракцію в тому числі перед, е, скажімо так, серйозним завданням, як проголосувати так, щоб це було на користь громаді. Ну, я можу сказати, що ми ще з цього питання, якщо дійсно воно таки постане, будемо проводити додаткові консультації.
Дозвольте, я доповню.
Шановне товариство, давайте згадаємо, хто підтримував Миколу Трохимовича на виборах. Партія «Фронт змін» і партія регіонів. Давайте згадаємо, хто, точніше кого Микола Трохимович спочатку висував на посаду секретаря міської ради. Представника кого? Партії регіонів. Я, аналізуючи ці всі події, які зараз відбулися, і аналізуючи те, що Микола Трохимович забрав позовну заяву з суду, розумію, що домовленість між ними давним-давно відбулася. І я не виключаю, що ця домовленість відбулася між партією «Фронт змін», мером і партією регіонів. І цю двоходівку вони зараз так технічно і красиво розіграли. Перше, відволікти увагу громадськості від тих соціально-економічних проблем, яка, які є в області. Підняття цін. Слухайте, ну люди добрі, ми скоро дійдемо до того, що муки в державі не буде. Підняття цін на житлово-комунальні господарства. Ми дійдемо до того, що колапс взагалі буде у всьому міському комунальному господарстві. Ви подивіться, на сьогоднішній день вулиці елементарно не можуть прочистити. І друга теза цієї двоходівки, звичайно, ну скажімо так, зганьбити репутацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка є фактично опозиційною партією, проукраїнську опозиційну партію, і зробити так, що нібито «Фронт змін» єдина опозиційна партія взагалі в області і в Україні. Я вам скажу словами лідера однієї з політичних сил, теж опозиційної. Мені здається, що на сьогоднішній день партія «Фронт змін» це є свого роду таким, знаєте, опозиційним департаментом партії регіонів. Давайте згадаємо, як партія «Фронт змін» голосувала по районах області. Заставне, Глибока, Новоселиця, Вижниця, Кіцмань, де представники партії «Фронт змін» голосували за представників партії регіонів на посади голів районних рад. Чому про це ніхто не говорить? Давайте проаналізуємо Заставне, де є брат Арсенія Яценюка, який голосував за представника партії регіонів на посаду голови районної ради. Чому про це ніхто не говорить? Я розумію, що в партії «Фронт змін» і в «Свободи» є одне електоральне поле. Але стільки бруду, стільки на нас вилили останнім часом, тільки через те, що «Свобода» голосувала чисто з процедурного питання. І це не наші проблеми, що там вони між собою мають бізнес-інтереси і воюють. Ви проаналізуйте склад депутатського корпусу. До прикладу, я вчора, здається, чи позавчора спілкувався з будівельниками. На той дитячий садок, Барвінок, здається, так він називається? Е, комунальне підприємство «Місто Буд», яке, до речі, очолює керівник фракції «Фронту змін», витратило шість з половиною мільйонів гривень на переобладнання зі школи на дитячий садок. А п'ятсот вісімдесят чи п'ятсот шістдесят тисяч гривень витратило на купівлю меблів, ковриків і подушок.
От де насправді все зарито, розумієте? І не треба звинувачувати в тому числі Свободу, що ми є там такими, що підтримуємо одних чи інших. Ми нікого не підтримуємо. Ми заявляли, як на обласному рівні, як керівник фракції я заявляв обласній раді, що Свобода перебуває в опозиції до цієї влади, тому що ця влада за своїм змістом і духом є антиукраїнською. Ми заявляли, що ми перебуваємо в опозиції до діючого мера, тому що цей мер по своїй суті є комуністом і комсомолцем. Я, до речі, в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, мені один дідусь нещодавно приніс газетку, де описується двадцятий з'їзд Чернівецької обласної комуністичної організації. І де, у вас нема тут при собі цього, цього документу, цікаво прочитати. І де Микола Трохимович, ще тоді лідер комсомолу, чітко заявляє, що от в принципах стосунків трудящихся з молоддю треба дотримуватися пленуму Ц К К П Р С і так далі, і так далі. Ви що думаєте, що Свобода буде підтримувати діючого мера тільки через те, що мер сьогодні зробив таку ситуацію, що відбувається протистояння мер Фронт Змін і партії регіонів? А давайте згадаємо, хто забороняв Свободі виставляти намети. Давайте згадаємо, хто Свободі, ну, від Свободи вимагав оплату грошей за намети. Давайте згадаємо, хто Свободі забороняв встановлювати пам'ятник двадцятій річниці утворення Української церкви на Буковині в парку. А давайте згадаємо, хто Свободі забороняв проводити мітинги, коли Янукович приїжджав. І, і так далі, і так далі. З приводу цього можна говорити дуже багато. І тому ми завжди будемо стояти на принципах інтересів захисту громадян. І те, що сьогодні з цього е, процедурного регламенту зробили цирк, я даю більш ніж сто відсотків. І побачите, що час розкладе крапки над «і». Зробили цирк тільки для того, аби відволікти громаду. І вже деякі політичні сили готуються до виборів парламентських. І це очевидно, на сьогоднішній день це очевидно. Вони давним-давно між собою домовились. І цей цирк розглядається, ну, розігрується тільки для того, аби з пантелику збити мешканців. Чому мер забрав позовну заяву? Наші депутати зверталися до мера. Микола Трохимович, накладіть вето тільки в частині тих положень, які вас, ну, скажімо, які вас не влаштовують. Чому цього не було зроблено? Чому мер наклав вето на той регламент, який в цілому, в принципі, задовольняє Свободу? Ми маємо можливість свою фракцію створити, ми маємо можливість свою кандидатуру в виконком і так далі, і так далі. Чому цього не було зроблено? У мене таке відчуття, або Миколу Трохимовича підставили його юристи, які спочатку самі казали, що вони накладуть вето на е, ті положення, які його не влаштовують. Або дійсно розігрується якась карта, яка не зрозуміла поки що нікому. Але я думаю, що з часом вона вилізе. Регіонів сьогодні тішиться з того, що ми один з одним воюємо. Ну як ви цього не можете зрозуміти?
Відповідь я почув, ну, дуже цікаво і специфічно, я не хочу зараз на неї акцентувати, але я зрозумів, що з їхньої сторони, по відношенню до нас, консенсусу навіть в повітря не наближається. От і все.
А ви готові йти на поступки?
Звичайно, ми готові співпрацювати з партією «Фронт змін».
Ми від самого початку, коли ми, я перепрошую, я ще доповню Назара Віталійовича, коли ми, е, коли, коли ще не виник цей конфлікт між партією е, регіонів і мером, ми голосували абсолютно згідно з фронтом змін. Тобто у нас немає таких е, якихось ідеологічних там е, розходжень, щоб ми не могли підтримати один одного при голосуванні. Тобто ну, ну, немає конфлікту у нас.
Це зіпсувалося тоді, коли проголосували за регламент, правильно?
Ну, ми так наскільки розуміємо, що так.
І коли долали вето.
Але далі ми зараз, коли ми голосуємо, то ми підтримуємо все одно одна одну політичні сили.
Ви розумієте, напередодні тих подій з приводу подолання вето на регламент. Чому фракція «Фронт змін» не звертала, ну, скажімо, не зверталася до наших керівників? Давайте сядемо, обсудимо, давайте проаналізуємо, що, що насправді відбувається. До мене звернувся мер напередодні голосування. Я мав зустріч з мером, я можу це офіційно заявити. Для себе я зрозумів так, що мером має бути управлінець, а не цар. Все, крапка.